Так. Друзі, всім привіт! Глядачам та підписникам мого каналу. Ну що, сьогодні робимо ми перший заміс нашої суміші для відгодівлі бройлера. Це у нас виходить дерть е, або крупа, кукуруза, пшениця з додаванням Б М В Д, це білки, вітаміни, мінерали. І соняшниковий шрот трошки додаємо ще. Друзі, це ми робимо для того, щоб, як вам сказати, удешевити е, сам процес годівлі, так як в нас, виходить, в нас немає гранулятора. А якщо в нас немає гранулятора, нам, виходить, треба гранулірувати їхати. Щоб нам поїхати загранулірувати, я вже вам говорив, у нас цінова політика тут три гривня і три п'ятдесят. Да, навіть якщо і три гривня, посчитайте, сто кілограм це триста рублів. Якщо триста гривень сто кілограм, то двісті кілограм це шістсот, чотириста тисяча двісті. Ну, коротше, посчитайте. Це виходить е, немаленька сума, щоб вигодувати навіть сто бройлерів. Це більше двох тисяч гривень мені на саме гранулювання треба віддати. Тож ми будемо пробувати зараз з вами робити такий невеличкий експеримент по відгодівлі на просто на дробльоній пшеничці, кукурузі. Я думаю, все це вийде. Зараз це ми будемо робити перший раз сьогодні давати. Сьогодні в нас восьме березня. Всіх наших жінок зі святом. Любві, удачі, мирного неба над головою. Всього самого-самого хорошого вам, ребята. Так. Ну що, погнали, дивіться, у нас виходить, ось ми наважили тут. Зараз я вам розкажу. Якщо на сто кілограм ми беремо сорок п'ять кілограмів кукурудзи, двадцять п'ять кілограмів пшениці, це в нас виходить сімдесят кілограм. І п'ять кілограм ми додаємо соняшникового шроту, тобто соняшникову макуху. І з додаванням двадцять п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять кілограмів Б М В Д. Так як тут у нас іде в мішку двадцять п'ять кілограм. Б М В Д ми пользуємося гранулкою на даний момент. Як далі буде, я не знаю. Чи будемо цим пользуватися, чи будемо другим пользуватися якимось. Але, друзі, я вам хочу сказати ще одне, що Б М В Д наше, воно, роз, як вам сказати, роз-, розташоване на заміс тридцять шість кілограм. А, тридцять п'ять процентів у нас Б М В Д, тридцять п'ять процентів. Тож ми убираємо десять відсотків і будемо давати двадцять п'ять відсотків його. Це не тридцять п'ять кілограм його, а двадцять п'ять виходить. Ми зробимо так. І подивимося на результат. Я думаю, все буде нормально, так як ми додаємо ще сою, ну, соняшникову макуху. Е, тож ми робимо сьогодні на двадцять кілограмів корма. двадцять кілограмів корма, що ми робимо? Ми важимо дев'ять кілограмів пши-, кукурудзи, е, п'ять кілограмів, е, цього, як його, пшениці, один кілограм соняшникової макухи, це в нас виходить п'ятнадцять кілограм. І п'ять кілограмів ось у нас вже зважено в пакеті в цьому Б М В Д. Висипаємо, ми зараз розгорнемо ось так наверх. І висипаємо ось сюди. Так. Так як оці ось, скажіть, я скажу, в оцю посудину, то есть це ночви, чи як воно там називається, чи тазик якийсь. Сюди влазить десь, я посчитав, це на двадцять кілограм. І, друзі, ось ось таким методом ми починаємо вимішувати. А ну пишіть в коментарях там. Ой, розсипав трошки. Пишіть трохи в коментарях мені, чи получиться така відгодівля, чи не получиться. Я думаю, що все буде добре. Звісно, в бетономішалки, ну, є у мене така мисля привезти ось від батька, що нею не пользується, та будемо все одно все бетонірувати. І щоб бетономішалочки, воно, звісно, набагато краще це все змішується. Але я думаю, поки що як нема нічого, то можна і лопаткою змішати. На сьогоднішній день нашому бройлеру виходить. Так, а ну скільки нашому сьогодні бройлеру? Якщо ми сімнадцятого лютого брали, там двадцять вісім днів, це виходить десять, одинадцять. І сьогодні восьме. Сьогодні йому дев'ятнадцять днів нашому бройлеру. І з дев'ятнадцятого дня ми будемо переводити його на таку ось, бачите, суміш. Тобто з додаванням білково-мінеральних добавок, дерті. Зараз ми з вами, давайте так, щоб ваше время не затримувати. Зараз я замішаю цей заміс перший. І підемо вже, коли я наберу, там буду до бройлерів насипати, подивимося, як вони його будуть їсти. Так що у них вже гранулка закінчується там. Так. Ну що, друзі, дивіться, ось як бачите. Ось зараз камера впала. Це що, бачите? Просто дерть. Суміш змішали. Ось як вони їдять. Там взагалі воно чуть ли не б'ються. Так, вони вже, як, а ну напишіть, попідростали бройлерки. Я думаю, їх у двадцять один день зважу для вас, покажу, який результат. Подивимося по статистиці, скільки вони повинні мати вагу в двадцять один день. І ми їх тоді вже зважимо. А ви напишіть в коментах, як на вашу думку, ви ж наблюдаєте, чи підросли, чи не підросли. Я думаю, що підросли, так як <laughs> результат трошки видно. Так що, друзі, якось так. Я думаю, будемо вже відключати скоро цю лампочку червону. Тут приміщення невелике, аж жаркувато. Поїлочку зараз ми їм води наберемо, але вже будемо її викидати. Я думаю, що завтра ми вже сюди установимо нашу ніпільну поїлку, ну, тобто ніпільне поєння, тому що це не діло, вони її так швидко випивають, що це капець. Вже все заказано, все там ви бачили в предыдущому відео, я знімав, як, ну, через який проміжуток я посверлив чи розстояння трубу, в якій будуть стояти ніпільні поїлки. Так що, друзі, якось так.
Кому буде корисне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Капець, підписки, реально, я вам кажу, що за ці дні підписників стало набагато більше. Мені дуже приємно. Хочеться все більше і більше щось нове знімати. Так що, друзі, всіх зі святом жінок. Всім пока-пока. До слідуючого відео. А ми будемо працювати далі.